Вітаю, дорогі друзі! Слава Україні! Сьогодні я вам розповім гороскоп або календар стрижок на жовтень дві тисячі двадцять третього року. У жовтні будуть відмічати велике православне свято Покров Пресвятої Богородиці чотирнадцятого жовтня, це за старим календарем, яке пов'язане з долею України, українським козацтвом та сучасне свято День захисників вітчизни. Тому в цьому місяці буде вестися активна ділова та політична діяльність, що потребуватиме відповідного зовнішнього вигляду. Крім того, за українською традицією у жовтні сватаються та справляють весілля. Щоб вчасно підготувати свій зовнішній вигляд, спланувати стрижку, фарбування та догляд за волоссям, нігтями і іншими е, частинами тіла, пропонуємо вам календар стрижок на жовтень дві тисячі двадцять третього року. Волосся і нігті людини є показником стану його, її біополя, людської сили або життєвої сили людини. Так, поганий стан волосся та нігтів вказує на слабке біополе людини та втрату життєвої сили. Так само, впливаючи на волосся та нігті, як частини людського тіла, можна вплинути на загальний стан усього людського організму, покращити або погіршити здоров'я, збільшити або зменшити життєву силу людини. Тому велику увагу необхідно приділяти підбору дня стрижки волосся і нігтів з метою не нашкодити життєвій сили, силі людини. Тобто волосся не можна стригти, коли заманеться. Хоча чоловіки голяться щодня, але вуса та бороду слід підстригати в дні, коли рекомендується стригти волосся на голові. Нігті, на відміну від волосся, необхідно стригти набагато частіше, не менше одного разу на тиждень, але сприятливі дні для стрижки волосся та нігтів можуть мати інтервали більше тижня. Тому для стрижки нігтів краще вибирати певний день тижня і тільки в цей день стригти нігті. Наприклад, сприятливими для стрижки нігтів є четвер та субота. Якщо ж ви помітите, що ваш стан ваших нігтів погіршився, а значить ослабло ваше біополе, то стрижку нігтів слід проводити лише в сприятливі дні, зазначені в календарі. Якщо ж на якомусь тижні немає сприятливого дня, то тоді стрижіть нігті у четвер або суботу.
Значить, після хвороб чи операції для збільшення життєвої сили можна підстригти волосся та нігті у два етапи. Спершу підстригти на ущербному місяці перед молодиком, чотирнадцятого жовтня у нас буде молодик. У жовтні це буде десяте, одинадцяте та дванадцяте жовтня. Вдруге, для збільшення життєвої сили, після молодика на зростаючому місяці можна стригти вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцять першого, двадцять третього та двадцять шостого жовтня. Так само можна вчинити, якщо у вас почались проблеми з заробітком грошей та навчанням. Значить, тепер я хочу вам продемонструвати, які ж, зачитати, які дні можна стригтися, тому що е, вслух буду читати, тому що деякі можуть із наших читачів чи глядачів погано чути або погано бачити. Для тих, хто буде погано чути, він зможе подивитись на екран. Я ось виписала всі дні. От, а хто, наприклад, не бачить, погано бачить, або екрану в нього нема, або якийсь у нього телефон такий з маленьким екраном, або без нього, то можна тоді прослухати. І ось я зачитую. друге жовтня, понеділок, місяць у Тельці, вісімнадцятий день місяця. Значить, місяць, день я називаю, коли місяць був і сходило сонце. Тобто в момент сходу сонця, у який, який день був для місяця. Це вісімнадцятий день місяця. Значить, у цей день сприятливо лікувати, завивати, стригти волосся та нігті. третього жовтня, вівторок, місяць у Близнюках, дев'ятнадцятий день місяця, сприятливо завивати, стригти волосся та нігті. У цей день також я рекомендую очищати, е, значить, хату, дім, оселю і навіть у садибу від негативних якихось енергій. четвертого жовтня, середа, місяць у Близнюках, двадцятий день місяця, сприятливо завивати, стригти волосся та нігті. п'ятого жовтня, четвер, місяць у Близнюках, двадцятий день місяця, сприятливо завивати, стригти волосся та нігті. п'яте жовтня, четвер, місяць у Близнюках, двадцять перший день місяця, сприятливо до п'ятнадцятої години за київським часом завивати, стригти волосся та нігті, бо далі буде йти знак раку, в який не рекомендується це робити. дев'ятого жовтня, понеділок, місяць у Леві, двадцять п'ятий день місяця, сприятливо завивати, фарбувати, стригти волосся та нігті. І ось я зачитую, коли краще всього підстригати, якщо у вас є якісь проблеми з здоров'ям або вашим достатком. Це одинадцяте жовтня, ой, десяте жовтня, це вівторок, місяць у Ді-, у Леві, і також переходить у цей день у Діву, це двадцять шостий день місяця, сприятливо завивати, фарбувати, стригти волосся, лікувати його та нігті. одинадцяте жовтня, середа, місяць у Діві, це теж сприятливий день для підстригання е, цих, якщо погано у вас іде справи погані або здоров'ям погано. Значить, місяць у Діві, двадцять сьомий день місяця, сприятливо лікувати, стригти волосся та нігті. дванадцятого жовтня, четвер, в цей день теж можна підстригти волосся, нігті. І місяць у Діві, двадцять восьмий день місяця, сприятливо лікувати, стригти волосся та нігті. І далі переходимо. вісімнадцяте жовтня, це вже в нас іде після е, молодика на зростаючому місяці. От, і місяць у Стрільці вісімнадцятого жовтня, четвертий день місяця, сприятливо завивати, фарбувати, стригти волосся та нігті. дев'ятнадцяте жовтня, четвер, місяць у Стрільці, п'ятий день місяця, сприятливо завивати, фарбувати, стригти волосся та нігті. От, двадцять першого жовтня сприятливо, субота, місяць у Козерозі, сьомий день місяця, сприятливо лікувати, стригти волосся та нігті. двадцять третє жовтня, понеділок, місяць у Водолії, дев'ятий день місяця, сприятливо завивати, стригти волосся та нігті. І двадцять шосте жовтня, четвер, місяць у Овні, дванадцятий день місяця, сприятливо з тринадцятої години за київським часом завивати, фарбувати, стригти волосся та нігті. До тринадцятої години це буде знак риб, несприятливо це робити. І тридцяте жовтня, понеділок, місяць у Тільці, Близнюках, шістнадцятий день місяця, сприятливо лікувати, завивати, стригти волосся та нігті. І тридцять першого жовтня, вівторок, місяць у Близнюках, сімнадцятий день місяця, сприятливо завивати, стригти волосся та нігті. На цьому я хочу вам побажати всього найкращого, але ви повинні пам'ятати, що переміни, зміни і Покращення, якщо ви будете проводити такі маніпуляції, відразу може не наступити, але з якимсь часом, з якимсь терміном, через декілька місяців, навіть року, ви зможете відчути оці всі зміни, покращення, от, і здоров'я ваше прийде у норму, і достаток повернеться у ваш дім. От, надалі ви будете розуміти, що до таких порад слід дослухатись. На цьому я хочу побажати вам, дорогі друзі, всього найкращого. Дякую вам за те, що ви мене послухали. Всього найкращого, до побачення.